Щиро вітаю вас, дорогі телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий, Володимир Гриневич. Одинадцятий розділ другої книги Самуїла не мав би з'явитися в Святому Письмі. У ньому говориться про підступність людини, яка втратила зв'язок з Богом. Однак розділ існує як нагадування, що гріх, на жаль, є частиною людського єства. Ісус став людиною саме тому, щоб ця сумна історія отримала розв'язку. А там написано: «А як минула жалоба, то Давид послав і забрав її до свого дому, і вона стала йому за жінку, і породила йому сина. Та в Господніх очах була злою та річ, що оце зробив був Давид». Зрада і вбивство. Як міг той, хто, бувши молодим невинним пастушком, в ім'я Бога знищив ведмедів і левів та розправився з велетнем Голіафом, згодом здійснити такий ганебний подвійний гріх? Історія, яку містить цей розділ, завжди буде служити нагадуванням про те, як низько може впасти людина, якщо вона віддаляється від Господа. Часом ми запитуємо, як могла та чи інша людина не встояти перед гріхом? Бездуховна людина здатна і на більше. У першому розділі послання до римлян розповідається про людину, в житті котрої не було місця для Бога. Вона жила у владі пороку та низьких пристрастей свого серця. Слава Богові, історія Давида не завершується одинадцятим розділом другої книги Самуїла, а є ще й дванадцятий розділ. Завдяки Господеві він почув голос сумління, тобто голос Святого Духа. Благословенний Господь, бо благодать Отця здатна торкнутися серця Сина. Давид опам'ятався, усвідомив, як низько він упав, зрозумів, що вчинив по-варварськи і що був так далеко від царства Господа, у країні гріха, безумства і смерті. І звідти пролунав його поклик: «Господи, я згрішив, помилуй мене». У п'ятдесят першому псалмі лунає біль серця людини, що згрішила і усвідомила всю важкість гріха. Це зойк людини, що благає Бога створити йому чисте серце. Давид визнає, що народився грішним, що гріхом просякнути все його єство. Але він не бажає з цим миритися і кличе: «Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмийте мене, і стану я біліший від снігу».
Коли Святий Дух відкриває нам дійсність, Він робить це не для того, щоб розчарувати нас, привести до самогубства, а щоб допомогти усвідомити ціну викуплення. А викуплені ми дорогоцінною кров'ю, незважаючи на негідне минуле, з якого Господь нас викупив, з ним ми можемо побудувати щасливе майбутнє. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти любиш нас, і за те, що Ти викупив нас із гріховного минулого. І тепер просимо, щоб Ти благословив нас на новий день, благослови наших телеглядачів, опікуйся, Господи, ними і їхніми справами, які стоять перед ними. І допоможи нам залишатися вірними Тобі завжди усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розпочинаючи новий день, давайте візьмемось за руку нашого Господа Ісуса Христа, щоби не грішити. Пишіть нам про свої молитовні прохання та надсилайте їх на нашу електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!